Який я гарний получився. Давай. Дякую велике. Дуже гарно.
А що там подарунок, то в шухляді другий візьми.
Закрив.
Закрити є, мені я на каю. Открию. Открываю.
Вау, солоденьке.
Це щоб твоє життя було завжди солодке.
Дякую.
Да.
А ти вже розказав Дімі, що там намальовано?
Да.
І, і, і оце сказав, що це?
Це я ні, не казав. То добре, що це таке?
Це все, все, все пупі і вотик.
Пупі животик.
А, поки животи.
Happy birthday to you.
Тою,
Happy birthday to you. Happy birthday, наш Діма. Happy birthday to you. Загадуй бажання.
Рот.
Ура! Що ти завжди здоровий, щасливий, тебе ще все життя попереду, тільки двадцять два, капець, як тобі класно. І тобі такий тортик желейний, надіюсь, тобі понравиться.
Дякую. Дякую, да, понравилось.
А тепер ще е, треба, Діма, що я тебе зняла так само, тільки е, отак, і ти повинен три рази думати, і на третій тільки задуть, хорошо?
Auguri Renato. F F F.
У нас на сніданок буде тортик з кавою. Так, зараз буду його різати, цікаво, який він. Свічки погано стоять у желейному тортику.
Я не
О, який гарненький.
Вау, м, буде добренько.
Якби ще желе у нас було таке фруктове, готове, воно смачніше, ніж сік. Наступного разу замовлю, що мама привезла мені або передала з України. Ось такі шматочки.
Вау.
Пахне так йогуртом.
Можна
Ми збираємося на вулицю, бо в нас тут дурдом сонечко. Тоша! Платон, тихіше, будь ласка, у нас сусіди знизу, Тош. Тихе, тихенько бігай, добре?
Пускай, Дима.
Вдіваємося вже на вулицю і йдемо гуляти.
Давай, Дима.
Я Тошиковий костюм повитирала. І тут ще не тільки треба витирати, а ще й зашити. Платон уже його розірвав тут по шву. Я вже фарбуюся і йдемо на вулицю.
Давай, Дима.
Діма знайшов свою книжку. Як з'ясувалося, це його книжка, яку він читав десять років. А я зашила Тошикові комбінезон. Я навчилася робити, як називається, закритий шов чи потайний. Взагалі не видно, де я тут шила. Ну, може, там трошки видно, що воно кривенько. Вообще клас. Тут трошки стричить. В Ютубі відосик подивилася. І все. Так, все, йдемо на вулицю. Трошечки протерла його, буду ще його прати сьогодні. Погуляємо на вулиці додому. І мені ще готувати салат. Картоплю ставить варить. Так що ми ненадовго.
Ой.
Платон захотів машинкою сьогодні вийти, а Діма захотів поуправляти. А я буду відпочивати. <laughs> Платон як ведмідь бігає. Одягнула йому той мамин комірок, що вона в'язала, а він ні в какую, каже, що він колеться, що він його душить. І я зняла <laughs> і знов намотала йому колготи на шию.
Де як тут значок?
Каже, о, це хороший шарфік. <laughs> Колготи.
Сейчас на, на двох колесах поїду потім десь.
Він хоче, що ти в нього під ногами приїхав.
Ой.
Тож поправ.
Один колеса муки.
Угу. Перевертай швиденько, щоб не намокла зверху. <laughs> Проїхала.
Один.
Я починаю робити салатик. Діминий улюблений. Для цього нам треба сир,
О! Нічого себе у вас фотка є.
копчена курка.
Мама, чому тато мені дати
Дивися, іди ще оцю фотку глянь.
Зараз
один кусочок тільки що.
виноград і сухарики, майонез, все.
Ой, я, я, я люблю я.
Так, закуски у нас вже готові. Ще додала сюди трошечки огірка. Е, ще вариться картопля. І я вже поставила м'ясо в аерогриль. Надіюсь, вийде смачне. Я маринувала сама, бо маринованого не було.
Пивати соком.
Це все будеш запивати соком?
Да.
Все, наш стіл готовий, ми сідаємо вечерять. М'яско начебто м'ягеньке, класне вийшло. Таке, як шашличок ми брали.
Та то є.